Привіт, друзі! Ви знову зайшли на канал Репетитор з математики. Я рада вас вітати на своєму каналі і сьогодні хочу з вами подивитись розв'язки прикладів з підручника Істер математика 10 клас. А які саме розв'язки? По вашим проханням хочу сьогодні з п'ятого параграфу «Паралельність площин» подивитись розв'язок прикладів 5.43, 5.44, 5.48 саме з другої частинки підручника «Геометрія». І так, вперед. Приклад 5.43. Зразу подивимось малюнок і на малюнку будемо дивитися, що нам задано. Площини альфа і бета паралельні, точки М і Н належать площині альфа, а К і Л належать площині бета. Відрізки МЛ і КН перетинаються, причому так, що, дивіться, МЛ дорівнює КН, МН дорівнює КЛ. І три завдання. Давайте по порядочку. Перше завдання. Доведіть, що точки М, Н, К і Л, ось ці чотири точки, лежать в одній площині. Ну, згадаємо один із наслідків аксіом стереометрії, що через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину і до того ж тільки одну. Оскільки нам задано, що МЛ і КН перетинаються, то через ці дві прямі, відповідно, на яких лежать відрізки МЛ і КН, можемо провести площину, до того ж тільки одну, це площина, наприклад, гамма. А якщо кінці цих відрізків лежать в цій площині, тобто відрізки МЛ і КН, то відповідно і точки цих всіх відрізків лежать в одній площині. Тобто ми довели, що і точка М, і Н, і К, і Л, вони всі лежать в одній площині, тому що провести ми можемо одну єдину площину. Далі, визначте вид чотирикутника. Давайте подивимось, зобразимо цей чотирикутник МНКЛ і подивимось. За першою властивостю паралельних площин, якщо дві паралельні площини, а у нас це задані альфа і бета, перетнути третьою гамма, то прямі перетину будуть паралельні. Тобто прямі, по яким перетинаються ці площини МН і КЛ, вони паралельні. А тепер подивимось. Якщо нам ще задано, подивіться, що МН дорівнює КЛ, як протилежні сторони чотирикутника, а також задано, що МЛ дорівнює КН, це як діагоналі чотирикутника, та ще й МН паралельно до КЛ, то значить, що цей чотирикутник прямокутник, бо саме у прямокутника діагоналі рівні. У паралелограма не рівні, хоча сторони також паралельні і рівні, а от саме ця фігура – це прямокутник. І третє завдання – знайдіть площу чотирикутника.
Нагадаємо, якщо це прямокутник, то площа його дорівнює добутку його сторін. Одна сторона на другу, тому що протилежні сторони рівні. Но нам, зверніть увагу, задано, що КЛ дорівнює 5, а це одна із сторін, яку ми можемо підставити в формулу, і МЛ, а МЛ – це діагональ, а в формулі не фігурує діагональ, а фігурує КЛ і МК, як бокові сторони прямокутника. Отже, треба знайти ще сторону МК, знаючи діагональ МЛ і сторону КЛ. Як це зробити? Якщо це прямокутник, то ось цей кут прямий К в цій фігурі, і, відповідно, трикутник МКЛ, він прямокутний. А тоді, відповідно, у ньому задана МЛ – це гіпотенуза, і КЛ – це один із катетів. Інший катет знайдемо по теоремі Піфагора. Він дорівнює МК дорівнює корінь квадратний, квадрат гіпотенузи МЛ квадрат мінус квадрат іншого катета КЛ квадраті. Підставляємо задані нам числа. Замість МЛ 13, замість КЛ 5, вони задані по умові. Тоді під корнем у нас буде 169 мінус 25, і під корнем буде 144, це буде 12. Отже, ми знайшли сторону МК і можемо підставити, дивіться, одна сторона КЛ нам задана 5, МК ми знайшли, <clears throat> знаючи діагональ, це 12, підставляємо 5 на 12, це 60 см квадратних. Отже, ми виконали всі три завдання в цій задачі. Йдемо далі. Приклад 5.44. Площини бета, зараз я їх покажу, бета і гамма, паралельні. Точки А і Б належать площині бета, точки С і Д належать площині гамма. Причому АБ дорівнює СД. І відрізки відомо, що АС і БД перетинаються. І три завдання в цій задачі. Почнемо з першого. Доведіть, що точки А, Б, С і Д лежать в одній площині. Один з наслідків аксіом стереометрії стверджує, що через дві прямі, що перетинаються, а у нас по умові задано, що відрізки АС і БД перетинаються, можна провести площину, до того ж тільки одну. Тобто через ці дві прямі АБ і СД, через ці дві прямі АС і БД проведемо площину, позначимо її площиною альфа. А якщо кінці відрізків А і С, Б і Д лежать в цій площині альфа, то, відповідно, всі точки, які належать цим двом прямим, лежать в одній площині. Тобто перше ми довели всі ці точки в одній площині. Друге завдання. Визначте вид чотирикутника АБ, СД. Намалюємо його і подивимось. За першою властивістю паралельних площин, якщо дві паралельні площини бета і гамма перетнути третьою, то прямі перетину будуть паралельні. Отже, АБ паралельно СД.
А якщо ще по умові сказано, що АБ дорівнює СД, і вони ще паралельні ми довели, а вони являються сторонами, протилежними сторонами чотирикутника, то значить, що ця фігура паралелограм, бо у нього протилежні сторони рівні і паралельні. І третє завдання – визначіть, знайдіть міру кута АДЦ, ось цей кут, якщо ми знаємо кут ДАБ, тобто ось цей кут. А ці два кути, вони прилеглі до однієї сторони чотирикутника АД. А у паралелограма сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Отже, можемо записати, якщо відомий кут ДАБ рівний 130, то відповідно кут АДЦ дорівнює 180 мінус той, який відомий 130, а отже 50 градусів. Ми знайшли з вами градусну міру кута, довівши, що фігура ця паралелограм, а перед цим довівши, що всі точки цієї фігури лежать в одній площині. Далі, приклад 5.48. Зразу зобразимо малюнок і будемо дивитися, що нам задано. Площина бета паралельна площині трикутника КЛМ. Світло, що виходить з точки Q, утворює на площині бета тінь К1, L1, М1 від трикутника КЛМ. Сторони трикутника К1, L1, М1 дорівнюють відповідно 12, 15 і 9 см. І два завдання в задачі. Давайте запишемо, що нам задано, тобто випишемо, бачачи на малюнку, що КЛ найдовша сторона, то вона дорівнює 15, К1, L1. Далі середня це М1, L1 12 і К1, М1 це 9. І також нам задано співвідношення, дивіться, QK відноситься до КК1, ось цей відрізок QK до КК1, як 2 до 1. Будемо шукати сторони трикутника КЛМ, знаючи сторони трикутника К1, L1, М1. Спочатку <clears throat> давайте подивимося, що при перетині, відповідно, прямих QK1, QM1 і QL1 з площиною бета, ми отримали саме ці точки. А значить, ці точки К1, L1 і М1, вони лежать на площині бета. А значить, трикутник К1, L1, М1, він весь належить площині бета. А значить, ми можемо, знаючи, що площина бета паралельна площині трикутника КЛМ, можемо вказати, що, по суті, площина КЛМ паралельна не бета, а площині трикутника К1, L1, М1, тому що він, по суті, лежить на площині бета. Якщо ці дві площини паралельні, то, відповідно, за ознакою паралельності площин, Паралельними є площини, де дві прямі однієї площини перетинаються і паралельні. Тоді ми можемо записати, дивіться, що в одній площині перетинаються КМ і КЛ, в іншій К1М, К1Л1, і тоді, відповідно, КМ паралельно К1М1, а КЛ паралельно К1Л1. І так само можна взяти іншу пару прямих. Дивіться, КЛ і ЛМ перетинаються, і тоді, відповідно, КЛ паралельно К1Л1 і ЛМ паралельно L1M1. Тобто, з того, що площини паралельні, ми побачили, що і сторони трикутників КЛМ і К1Л1М1, вони паралельні між собою. А якщо так, то тепер будемо розглядати, тому що нам треба знайти уже сторони ось цього трикутничка маленького, то будемо розглядати уже площини трикутників QK1M1, потім QK1L1 і QM1L1. Ці площини будуть утворювати також певні трикутники. І тут ми повинні побачити подібність трикутників. Яким чином? Дивіться, якщо ми сказали КМ паралельно К1М1, довели це, і будемо розглядати, наприклад, QK1 як січну, яка перетинає ці дві паралельні, відповідно, сторони, то кут виходить, що QKM дорівнює куту QK1M1. А ще є кут Q верхній, він спільний для двох трикутників, саме маленького QKM і QK1M1. А значить, трикутники QKM і QK1M1, вони є подібні за першою ознакою подібності, тому що ми довели, відповідно, що два кути в цих трикутниках рівні. Якщо ми змогли довести подібність, то ми можемо виписати пропорційність сторін. Тоді з маленького трикутника QK так відноситься до сторони з великого трикутника QK1, як КМ з маленького до К1М1 з великого. Ми сторону QK1 по умові не знаємо, але ми можемо QK1 розписати як суму, подивіться, QK плюс КК1. А вже дивіться, QK – це якісь дві частинки, а К1 плюс КQ – це, по суті, якби одна частинка плюс дві частинки, тому що співвідносяться ці сторони, дивіться, як 2 до 1, а разом, значить, 3. Тоді в цій пропорції можна замінити, що QK – це якби дві якісь одиниці, і, відповідно, сума 2 і 1 дає нам 3. Тобто 2 треті вже в пропорції дорівнює КМ поділити на К1 М1. Тепер ми можемо з вами виразити з цієї пропорції невідому нам сторону трикутника КЛМ, тобто КМ, вона дорівнює 2 помножити на К1М1 поділити на 3. К1М1 у нас 9. Підставляємо в цю формулу, маємо 2 помножити на 9 поділити на 3. Скорочуємо 9 на 3, це буде 3, тобто 2 множимо на 3, це 6 см. Це ми знайшли з вами одну сторону поки що трикутника КЛМ. А треба знайти ще дві. Будемо використовувати той же принцип, а саме доводити подібність трикутників. Тільки зараз уже будемо брати трикутник QKL, ось цей верхній, і QK1L1. Вони також подібні чому? Тому що КЛ паралельно К1L1, QK1 січна, тоді кути QKL дорівнює QK1L1 і Q верхній кут у нас спільний. Тоді трикутник, дивіться, QKL подібний до трикутника QK1L1 за першою ознакою подібності. Тоді можемо виписати пропорцію, що QK так відноситься до QK1, як в цьому ж трикутнику КЛ до К1L1. А на попередньому слайді ми вже довели, що оце відношення – це 2 третіх, бо це дві частинки, це три частинки. І тоді з цієї пропорції можна виразити QL як 2 помножити на К1L1 поділити на 3. К1L1 – це 15, підставляємо, тоді скорочуємо на 3, це буде 5, 2 на 5 – 10 сантиметрів. Другу сторону знайшли. Точно так же ми можемо довести подібність, я вже доводити не буду, трикутників QML з трикутником QM1L1. Якщо вони подібні, то можемо також записати пропорцію, що Q, подивіться, K, а тому що воно рівне, в принципі, пропорції QM до QM1, но і в цьому трикутнику пропорція була би виписана, то можна замінити QM як QK до QK1, бо ми знаємо саме це співвідношення, і Q, і відповідно ML до M1L1. І уже тут, знаючи, що це 2 третіх, також можна виразити невідому сторону ML. ML буде дорівнювати 2 помножити на M1L1 поділити на 3. 2 множимо на 12, відому нам сторону поділити на 3. Це буде 8 см. Отже, ми знайшли з вами три сторони трикутника. А треба ще знайти площу цього трикутника. Ну, не будемо спішити застосовувати формулу Герона, хоча це також можна. Знаючи три сторони, можна використати формулу Герона, ну там корінь квадратний, велика формула, тому подумаємо, якщо сторони трикутника дорівнюють 10, 8 і 6 см, і скоротити ці числа на 2, то ми побачимо, що ці сторони співвідносяться як 5 до 4 і до 3.
Тоді ми можемо зробити висновок, що це єгипетський трикутник, причому він прямокутний трикутник, у якого отаке співвідношення, де 5 – це гіпотенуза, а це у нас катети. І тоді використовуємо простішу формулу для прямокутного трикутника. Площа дорівнює 1 друга добуток катетів, тобто КМ помножити на МЛ. Тому що КЛ – це найдовша сторона, це завжди найдовша гіпотенуза. Підставляємо 1 друга і катети беремо 6 і 8, і тоді це буде 24 см квадратні. Розв'язали задачу. Задача дуже складна. Треба було спочатку, бачачи відповідно паралельність площин, довести паралельність відрізків сторін трикутника маленького і великого. Потім, бачачи, що це паралельні відповідно лінії, довести подібність трьох трикутників, з трьох трикутників виписати пропорційність, і вже потім з пропорційності, знаючи сторони великого трикутника, знайти сторони маленького трикутника. Ну, а площу ми знайшли, використовуючи площу для прямокутного трикутника, побачивши, що сторони співвідносяться як сторони єгипетського трикутника. От така задача. Дякую за увагу. Дякую, що додивились відео до кінця. Задачі складні, але я старалась донести до вас розв'язок. Якщо ще щось не зрозуміло, запитуйте, спробую пояснити. А взагалі підписуйтесь, я буду рада, якщо ви будете дивитися інші мої відео, будете задавати питання, писати коментарі, зауваження. І буду дуже вдячна за лайк, це допоможе моєму каналові розвиватись далі. До нових уроків! Все буде Україна!